Можна йти далі. Mezhyhirya. Тепер класна відпочинкова база, як місце проведення вільного часу. Сюди взагалі організовуються тури, вже, наскільки я знаю, чув, з різних міст. Просто вже пропонується, щоб люди побачили і з'їздили на тих пару годин сюди, погуляли, відчули цю всю атмосферу. Самі маленькі теж цікавляться. Бесідочки такі акуратні.
Градус.
А? Ага. І градусник. Дуже класно. Нема слів.
Тут непогано тако десь зробити клітку таку 4 на 4 метри, Яника туди зараз посадити. І щоб всі ходили і кормили його.
Да.
Гривню кидали.
Дуже круто, багато людей.
От які качки рижі.
8 березня. Всі святкують тут зі своїми половинками, з своїми друзями просто зібрались, з сім'ями. Так чи просто поодинці. Ну, взагалі. Просто люди сюди приїжджають. Це вже народна власність. В якісь приватні руки це в будь-якому випадку вже не перейде.
Ого, вони народні.
Сумах оленорогий. <laughs> До 100 лет. Северної Америки. Оце йому везли з Северної Америки. Оці штуки. Ці речі. Ці рослини, ці дерева.
Дивись, а якщо тут. Скільки Межигір'ю цьому років?
Я не знаю.
А як можна посадити ці дерева в рядочок, якщо вони тут раніше не були посаджені? Вони ж старі вже.
Ну, десь викопали. Посадили сюди.
Це вже давно посадили? Ми туди не пройдемо?
Не знаю.
Блін.
Треба подивитися, обійти все. По можливості.
Що, йдемо знову туди, виходить?
Хоча б більшу половину. Ну, не знаю.
Ну да, сидять.
Ну, йдемо. Ну, вертаємося.
Пішли вже швидше, щоб не знімав.
Подумати тільки, буквально місяць тому тут гуляло декілька людей. Їздило, тут навіть не гуляло. Самі знаєте хто. А сьо...
Ну, крім обслуги.
Ну, крім службовий персонал, тих персонал обслуги не рахуємо. От, а зараз скільки тут людей. Ніхто нікому нічого не каже. Все вільно, будь ласка, проїжджай, проводь час, гуляй з друзями, знайомими. Все супер, все тепер як треба. Що тут скажеш?
От там гольф-поле. Вже там були. Йдемо далі, побачимо. Може, ще якісь цікаві речі пропустили.
Но кончилось это время. Денис, а ты тоже уже перестала перемывать обувь, потому что это просто нереально. Это просто надо там сидеть и пару минут. Тряпкой.